Всім привіт! Привіт-привіт, мої котики! Привіт, мої могутні! Сьогодні у нас з вами шосте лютого дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у нашій підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Мудрость, логіка плюс інтуїція. Подивіться уважніше на картку, про що вона. І те, що може вас вводити в мінус, здержування і угнетенность. Подивіться уважніше на картку, про що вона. Якщо ми побачимо, що наш день все ж із плюса перетворюється на мінус, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати сьогодні, щоб день пройшов ефективно. Вибираємо число від одного до чотирьох. Я вибираю один. Так, і хай підсвідомість підкаже. Використовую колоду карт «Вдохновляющий выдох». Ці колоди можна замовити як у паперовому, так і в електронному вигляді. Так, хай підсвідомість підкаже, яку стратегію сьогодні використовувати, щоб день пройшов максимально ефективним. Один. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Ну, те, що я бачу. Э, синички едят семечки на руке. То есть я могу отдать больше, потому что у меня есть много, дать тем, кто ко мне обратится. И таким образом я смогу день из минуса перевести в плюс. Ті, хто вибрав стратегію два, ця стратегія ваша, подивіться уважніше на картку. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. Так. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Гарного вам всім дня, бережіть себе. Янгол-охоронця, пока-пока.